Яка краса відродження країни! Ще рік, ще день назад тут чувся плач рабів, мовчали десь святі під попелом руїни, і журно дзвін старий по мертвому гудів. Коли відкільсь взялася міць шалена, як буря, все живе схопила, пройняла, і ось, дивись, в руках замаяли знамена, і гімн побід співа невільна сторона. Так спить орел, і враз, розкривши очі, угледе світ, красу і простір голубий, і легко з скель спорхне, і в небі заклекоче про вільний льот орлів, про ранок золотий. Так море іноді всю ніч дрімає, і нагло хвилями, як крилами, заб'є, і дивно перлами і барвами заграє, і очі всесвіту до себе прикує. Летить воно, хвилюється і ллється, в обіймах сонячних і сяє, і тремтить, і щастям все життя йому в той мент здається, і все в той мент йому і годе, і щастить. І де взялись ці хвилі сніжно-білі, хто дивно так навчив їх грати і шуміть, з яких ясних країн чайки ці налетіли, що вміють ніжно так і плакать, і жаліть? Чайки, чайки, тоді не треба плачу, коли йде боротьба за волю, за життя, коли на хмарах я вже дивний відблиск бачу і сонця жданого блискуче вороття.